А ми продовжуємо інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+, де продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, і для вас у студії працює Тетяна Дублянко. День єднання – молоде і важливе свято, яке було вперше відзначене у 22-му році. Це не просто слова з підручників, це наша реальність. Напередодні, власне, президент України сказав, нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу, ми зробимо його днем єднання. Основна ідея свята – продемонструвати світу єдність українського народу на фоні військової загрози. Ну і, власне, указ президента був підписаний 14 лютого 2022 року. І, власне, з цього року маємо ще одне свято. Ну, власне, це не лише свято, власне, а це дійсно виклик сьогодення бути єдиними, бути єдиними в боротьбі. Отож, власне, про чи відчувають сьогодні військові ту єдність і чи залишається українське суспільство єдине у прагненні перемоги? Про усе це і не тільки Едуард Сафронов, ветеран російсько-української війни, боєць 72-ї бригади, позивний «Позитив». Пане Едуарде, доброго дня, слава Україні і раді вас вітати в нашому етері.
Мої вітання, героям слава.
Отож, ви знаєте, за результатами соціологічних досліджень, проведених у 22-23 роках, понад 85% українців вважають саме єдність головним чинником перемоги у війні. Але, власне, це був 22-23 рік. На вашу думку, чи зберігається тенденція у 25-му?
Ну, на фоні останніх подій, знаєте, нема такого відчуття, що ми єдині. А це було дійсно з початку Великої війни у 22-му році, де було дійсно об'єднане суспільство. Дійсно, знаєте, як кажуть, два кулака – ЗСУ та тил. Коли обидва кулаки працюють проти ворога. Оце було саме сильно, тоді ЗСУ було дійсно на підйомі, тоді тил дійсно працював, дійсно всі один одному допомагали як могли. Пізніше, вже в 23-му році, вже після контрнаступу, трішки у людей почали якось знижуватись сподівання, що все закінчиться добре. А починаючи з 24-го року і по сьогодення, ми бачимо, як ворог уже дуже сильно і прицільно почав працювати от в інформаційно-психологічних операціях. Тобто ми бачимо ці всі історії про ТЦК, ми бачимо історії всі про владу. Ми це бачимо, як вони точечно працюють. І, на жаль, наше суспільство, воно, як кажуть, у нас ведеться на це. І оце дуже обідно, тому що хлопці напередку на нулі, вони це бачать. І їм за це дуже сильно не вистачає зараз мотивації.
Ну,
Тому я і хочу сказати, що 22-23 рік були дійсно таким піком єдності українців.
зараз дійсно лише через російське ІПСО, ну от тому що, власне, особливо от цих от інформаційно-психологічних операцій, окрім більш старшого покоління, зазнає і молодь. І наскільки це згубно може дійсно впливати на майбутнє України і, власне, на теперішню, основне, що на теперішню боротьбу нашої держави.
Тому що, на жаль, і я це питання вже підіймав, у нас практично не працюють з молоддю. Молодь практично вся сидить на російськомовних контентах. Або в Тіктоці, або в Ютубі, або десь на інших платформах, і тим паче слухаючи російську музику. Тим, що вони роблять? Вони цим завдають до бюджету російської оборонки ще більше грошей, тому що контент іде платний, і діти слухають, і заодно, получається, самі того не усвідомлюючи, вони платять гроші. І тим самим дітям ідуть наративи Росії, що з Росією хорошо, що Росія не така уж страшна, як її малюють тут у нас в Україні. І діти знов-таки, вони бачать це і вони йдуть супротив, вони не допомагають Збройним силам України, а навпаки, вони приносять шкоду. Ми бачили це, коли Служба безпеки України або поліція заарештовувала таких підлітків. І ви ж бачите, коли вони жгуть ТЦК, вони жгуть машини військових. Скільки років виходить? Від 14, навіть 13 років до 16, неповнолітні. Бо їм ніхто не роз'яснив, що це так не можна робити. І я тому наголошую постійно, що треба з ними працювати в плані, тому що це війна, дійсно війна, і це страшно. Що ворог це не такий він мімішний, як його дивляться на контентах, і який розповсюджує Росія.
Згідно з результатами дослідження, 60,5% учнів 5-9 класів стикалися хоча б із одним повідомленням, яке роз'єднує суспільство, та були схильні погодитися з ним частіше, ніж ті респонденти, які не стикалися. Водночас 39,5% опитаних не стикалися з повідомленнями розбрату. Опитані підлітки найчастіше стикалися із стереотипними висловлюваннями в соціальних мережах, як от TikTok або Instagram, це 39%. Рідше в месенджерах, Вайбері, Телеграмі, WhatsApp тощо. 14% опитаних учнів натрапляли на деструктивні наративи в інтернеті під час пошуку інформації. Далі 14,2% в Ютубі, 14,1% в чатах, форумах на онлайн-спільнотах і 7,2% в чатах, власне, онлайн-ігор. Ну, власне, більшість опитаних учнів не погоджувалися із стереотипними твердженнями, які розповсюджували ворожнечу, але частина респондентів, власне, підтримувала деякі з них. Щодо тих, які підтримували, 21,3% погодилися, що носіями певної мови не місце Україні, 19,9% погоджувалися, що україномовні занадто агресивно нав'язують свою мову, 19% погодилися, що справжній українець не залишиться в Україні, щоб не наражати свою сім'ю на небезпеку. І, власне, от оці от пункти, особливо зараз, щодо мови і щодо тих, хто виїхав і хто залишився, мені здається, це також один із найбільших таких каменів, які роз'єднують українську націю.
Ну, те, що я і сказав перед вами, що дійсно діти є наше майбутнє, і вони зараз будуть определяти наше майбутнє. І якщо ми будемо з ними працювати, і якщо буде інформаційна гігієна, і якщо батьки ті ж самі будуть докладати зусиль, щоб діти не дивились це, це нам буде краще. На рахунок мови. Дивіться, от ви перед вами в прямому етері сидить власний приклад, коли людина майже в 50 років з міста Херсон прийшла на українську мову. Ну, що мені особисто завадило перейти? Я можу слухати російську мову, я трішки можу слухати англійську мову, але для себе я принципово перейшов на українську мову, тому що зараз іде велика війна, тому що люди втрачають своїх близьких. Моїх побратимів тільки скільки загинуло. Вони всі були на 80% україномовні, 20% решта були російськомовні. Як я можу досі розмовляти російською мовою? Так, мені зараз вже, коли я зустрічаю людину, з Росії, котра до мене звертається російською мовою, я відповідаю вже українською. Раніше я міг перейти на російську і відповідати, а зараз ні.
Чому? Чому? Тому що я дійсно для себе усвідомив, що тільки так буде єдність, що тільки коли ти себе почнеш і будеш робити зусилля над тим, от тоді нам буде краще, от тоді ми дійсно будемо об'єднані. А коли людина, вибачте, живе в Україні, досі не змогла вивчити, а мені зараз дуже смішно, коли є підліток, котрий в 17 років каже: ну я ж вирос на юге, я ж вирос там десь в російськомовному городі, я не можу розмовляти на українському. Розумієте? І мені це дуже страшно. Ну як так? 17 років, в Україні вже 33 роки. Тому все знов-таки залежить від батьків цього підлітка і від самого підлітка. Якщо батьки його не вчать, якщо у нього самого немає бажання, оце дуже дійсно страшно. І це дійсно роз'єднує, ніж об'єднує. От такі справи.
А от, власне, щодо тих, хто виїхав, і тих, хто залишився, от 19% погодилися, що справжній українець не залишиться в Україні, щоб не наражати сім'ю на небезпеку, а 14,7% погодилися, що справжній українець не залишить Україну під час війни.
Ну, знов таки, знаєте, це особисто, індивідуально. Да, є люди, котрі можуть воювати, котрі не можуть. Но зараз не стоїть питання, якщо ми не можемо воювати, то ми і не будемо воювати. Так, ми будемо воювати. Але ж, коли людина зі своєю родиною виїжджає за кордон і переходить повністю на російську мову, ну, самі розумієте, в тій же Польщі поляки не розуміють і для себе, хто ви такі. Розумієте, хто ви, ну, хто переді мною стоїть? Або росіянин, або українець. І коли українець, розмовляючи російською мовою, показує йому синій паспорт України, ну, для поляка це дійсно, ну, дуже странно. Або да, для британця. Ну як так? Як так? Ви з України, ви користуєтесь нашими соціальними пільгами, ви всім користуєтесь, а ви не можете, ну, дійсно взяти і вчити свою рідну мову. Да, є люди, є відсотки в Україні живущих досі, котрі не вважають українську мову для себе рідною. Я ще розумію там літніх людей там за 80, ну може їм дійсно тяжко перейти. Но люди, котрі хочуть допомогти своїй країні, хочуть хоча б імідж робити краще для України, ну, з російською мовою вони не доведуть ніякої користі для неї.
Власне, не менше 7,7%, але, власне, страшний досить пункт. Погодилися, що представники деяких регіонів заслуговують на той негатив, що про них говорять. Ну, от, власне, знаєте, про захід і схід. Завжди якось було так, що Україна була поділена на захід і схід. Дійсно, колись, власне, штучно була поділена безпосередньо, ми всі знаємо там про УНР, ЗУНР і так далі, і тому подібне. Але все ж таки, за час незалежності нашої держави, чому не відбулося того об'єднання безпосередньо Сходу і Заходу? Чи, на вашу думку, чи не штучно створювалася оця от різниця?
Ну, по-перше, на жаль, нашій владі не було. Я не маю на увазі зараз владу, я попередні влади маю на увазі, у котрих не було на порядку денному це питання. Ви самі пам'ятаєте, це розумієте, коли за українську, за єднання наших регіонів практично ніхто не займався. А якщо займались, то, як знаєте, у нас їх зразу проклинали, так? На якісь метки ставили бандерівці, фашисти, нацисти. Для мене дуже дивно, коли ну, українців, патріотів кажуть націоналісти. Тобто в інших країнах це патріоти, а у нас чомусь, якщо ти за Україну, якщо ти розмовляєш українською мовою, то ти чогось націоналіст. Це смішно.
Нацист, так. Угу.
Так. І зараз, от на даний момент, я знаходжусь на Західній Україні в місті Трускавець, проходжу реабілітацію. І знаєте, я настільки, як людина з Херсону, влився в україномовний контент, що коли тільки по моїм документам бачать, ну, може, в мене ще русізми якісь проскакують в моїй мові, то люди бачать, що я сам з міста Херсона. Розумієте, і люди стали, і тут є досі люди, от я чую, розмовляють російською мовою, і котрі звертаються до медичних робітників, медичні робітники, ну, чогось не знаю чому, але переходять на російську мову і відповідають цим людям, а як проходити процедури.
От, власне, щодо джерела, знаєте, от про те, що ви говорили, що все починається з сім'ї. Щодо роз'яснень у сумнівах між тою чи іншою інформацією, власне, піджимає вже ефірний час, але все ж таки будемо намагатися, бо це важливо. Власне, куди звертається підліток за роз'ясненням тієї чи іншої інформації? 52% звертаються до батьків або у опікунів, також серед респондентів 13,5% звертаються до родичів, 9,6% до вчителів, 10,1% до друзів, 16,3% відповіли, що шукали інформацію в інтернеті самостійно, водночас кожен третій респондент Нікого не питає і не перевіряє інформацію, з якою внутрішньо не погоджується або яка потребує роз'яснень. Це 34,5%. Ну і, власне, які методи, на вашу думку, є найефективнішими в протидіях того ж таки ІПСО, власне, щоб які спрямовані безпосередньо на підлітків, на дітей, зокрема, і не лише на них, а й на старше покоління? Тому що відомо, що окупанти, які приходять, власне, на ті тимчасово окуповані території, надзвичайно здійснюють великий і систематичний вплив, інформаційно-психологічний тиск саме на дітей, власне, використовуючи пропагандистські програми і так далі. Власне, які заходи в Україні безпосередньо мають бути вжиті вже найближчим часом для того, аби, власне, от того от роз'єднання не відчувати і не, чи, можливо, не пропускати оту от російську ІПСО?
Це ви правильно кажете. Росіяни, я вам хочу сказати, вони нічого нового не вигадали. Вони працюють стабільно. Стабільно кожен раз, коли вони починають чистити українців, вони цим і займаються. І це вже було століттями. Розумієте, вони нового нічого не вигадують. Вони працюють по старим підручникам. На рахунок нас. На рахунок нас я хочу сказати, що нам треба проводити роботу зі школярами, з учнями, студентами прямо в шкільних вузах, в студенческих робити мероприятия.
В навчальних закладах вищих, так. Угу.
Прошу?
Я кажу, в навчальних вищих навчальних закладах, профтехучилищах і так далі.
Так.
Так.
Працювати, працювати і працювати. Вчити дітей, як все ж таки фільтрувати цю всю інформацію. Бо у нас, якщо закинули інформацію кацапи, у нас, на жаль, люди не перевіряють, зразу перекидають на свої ресурси, особливо наші блогери відомі. І от маємо те, що маємо, як казав наш один політичний класик. На жаль, треба працювати. Також треба працювати з дітьми, робити програми. У нас для цього повинні і має бути ресурси. Це можуть робити військові, котрі на даний момент звільнені з лав Збройних сил України, котрі мають бажання, котрі мають що розказати дітям. І це буде мати ефект дуже великий. Не цивільна людина, а військовий, котрий це все пекло пройшов. І він тоді дійсно розкаже і донесе, як треба це робити. Як треба нас об'єднати.
Пане Едуарде, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час, власне, і доєдналися до нашого етеру. Ну і, власне, швидшої вам реабілітації, що вже ми безпосередньо наживо поспілкувалися в нашому прямому етері. Чекаємо вас. Тож Едуард Сафронов, ветеран російсько-української війни, боєць 72-ї бригади, позивний «Позитив» був з нами. Ну а на цю мить це все, що